Хейтерам привіт. Якщо ви живете в Польщі і вам потрібно замінити ваше водійське посвідчення, то вам не треба слухати отих бариг, які вам пропонують замінити це посвідчення за баснословні гроші. Розповідають вам казочки про бюрократію і все так далі. Я вам зараз розповім, як це все просто зробити. І так, по-перше, ви знаходите, в гуглі можна набрати тлумач з українського. В вашій околиці видасть вам, де є тлумач з українського. Кому буде цікаво, я можу в околицях Варшави вам дати координати цієї людини. А також в, в Любліні є гарний тлумач, жіночка, яка гарно розуміє українську мову навіть. Ви з нею можете поспілкуватися навіть українською мовою. Ви знаходите тлумача. Нікуди не треба їхати і все так далі. Просто фотографіруєте свої права, відсилаєте, ну, сконтактувалися з ним, він вам дасть свій WhatsApp, Viber там чи ще щось. Відіслали ви свої ці, як його, водійське посвідчення. Сфоткали його. Людина вам переведе його, перетлумаче і вийшли. Там D H L, там по барабану чим, в общем-то, кур'єрською доставкою. І ви в будь-якому пачкоматі, де вам зручно, його отримаєте. Це займе буквально два дні. Ну, якщо він сильно буде загружений, три дні. Коштуватиме е, десь примерно п'ятдесят-сто злотих. Ну, в залежності від того, на якого ви нарветеся. Я платив п'ятдесят злотих. Ідете, знаходите фотографа. Бо все одно вам це буде прийдеться робити це все. Барига за вас не сфотографірує вас, <laughs> понимаєте? То знаходите фотографа. Приходите до фотографа і кажете, мені треба фото на право язди. Він вам його робить. дев'яносто злотих. Я платив.
Коли у вас оце все є в руках, ви відкриваєте свій телефон, в гуглі пишете «Відділ комунікацій». Бажано вибрати локацію, ну, якогось маленького містечка. Ні в якому разі там не треба Кракови, Варшави і все так далі, великі міста. Великі міста вам не потрібні. Находите маленьке містечко і пишете «Відділ комунікацій». Знаходите цей відділ комунікацій на гуглі, там будуть указані номера телефонів, все так далі. Дзвоните туди і спілкуєтесь. Якщо ви розмовляєте, звісно, польською мовою. Якщо ви не розмовляєте, то просто йдете в цей відділ комунікацій. Ну, якщо ж ви ж все одно, де б ви б не мешкали, все одно є поряд з вами маленьке містечко. Чому маленьке містечко? Бо там немає черги. Розумієте? Я вам зразу розказую так, як це зробити швидко. Там немає черги, ви тупо заходите зразу в кабінет, перед вами нікого немає. І заходите і спілкуєтеся. І кажете, що треба зробити. Ось у мене є оцей пакет документів. Тобі ж ця переклад, тлумачення, це е, завірене цим же ж тлумачом. Бо він, типа як, ну, він, цей тлумач має право переводити любі документи. Маєте фотографії, все так далі. Вони вам скажуть, треба внесок написати. Розповідь, ну, дадуть бланк, ви заповняєте цей бланк. Платите сто злотих. сто злотих. Не те, що вам розказують бариги, а тільки сто злотих. За бланк. Ну, цих пластикових прав. І все. Це все віддаєте їм, вони вам дивляться. Беруть у вас документи і кажуть, ми записують ваш номер телефон, ми вам пришлемо смс. Все. Ви вместо бариги зробили всю роботу. Через тиждень, максимум через два, вам прийде смс-ка, прийдіть, заберіть права.
Все дуже просто. Не ведіться на тих бариг. Вони на вас зарабатують гроші. Але половину цієї роботи вам все одно прийдеться зробити самим. Бо барига тільки, ну, може піти в, в відділ комунікацій тільки тоді, коли в нього вже всі документи є, які ж ви йому й дасте. <laughs> То так. Так що дякую за увагу, тримайтеся і старайтеся робити все самі. Всього вам найкращого.